Я вже давно не купую мигдальне борошно, адже роблю його сама зі жмиху, що залишається після приготування мигдального молока. Це доволі просто, але є деякі особливості, і зараз я вам все покажу. Отже, мигдаль промиваємо окропом та заливаємо водою на 6-8 годин. Щоб з нього легше знімалась шкірка, замочуйте також в окропі. Потім воду зливаємо, знов промиваємо і, якщо хочете чисте світле мигдальне борошно, яке підійде навіть для приготування тендітних та вибагливих макаронс, то з мигдалю треба зняти шкірку. Але якщо борошно потрібно для якогось простенького печивка або, наприклад, для обвалювання домашніх цукерок, то етап зняття шкірки можна пропустити. Ось так відрізняються борошно з очищеного та неочищеного мигдалю. Далі мигдаль відправляємо в блендер, заливаємо водою та збиваємо. Проціджуємо рідину через марлю, жмакаємо ретельно той мішечок і отримуємо два продукти – смачнюще корисне мигдальне молоко та заготовку для мигдального борошна. Оцей жмих викладаємо на деко, розрівнюємо та відправляємо в духовку. Для газової духовки встановлюємо мінімальну температуру та тримаємо дверцята напіввідкритими. Для електричної духовки я ставлю температуру 100 градусів та повністю закриваю дверцята. Для обох варіантів обов'язково приблизно кожні 15 хвилин дістаємо деко та перемішуємо майбутнє борошно. Сушіння в такому режимі займає від 1,5 до 2,5 годин. Потім даємо борошну повністю охолонути, пересипаємо в баночку та щільно закриваємо кришкою. А вже перед самим використанням подрібнюємо кавомолкою та за потреби просіюємо. І готуємо всілякі смаколики. До речі, крем для цих макаронс я приготувала з мигдального молока. Але про це трошки згодом. Смачного!